Божого миру вам з Одеси, я Юлія Салтаненко, і в мене була зустріч з Богом, коли ми їхали з моїм коханим чоловіком з Криму, де мешкали, до Одеси, це рідне місце мого чоловіка, і у Мелітополі, у християнської церкві, Бог доторкнувся до мене, Він зцілив мене від астми, і я розпочала пізнавати Бога через Його Слово та науку. Я молилася за свого чоловіка чотири місяці, і він покаявся. І у нього теж була зустріч з Богом у шість років, коли він міг померти, але Бог сказав йому: не помреш, але будеш жити. І через декілька днів після покаяння мого коханого Бог сказав нам їхати на місію у регіон, де тільки скінчилася війна. Ми відкривали там церкви. Понад двадцять п'ять років ми служимо Богові та людям. Доєднуйтесь до нашої міжнародної місії «Слово Боже в Одесі». Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко. Нехай Бог береже вас.